Bonjour! Сьогодні я хочу вам запропонувати урок з французької мови. Це перший такий ознайомчий урок, на якому ми поговоримо про французьку фонетику. І так, спочатку будемо з вами вітатись. Нагадую, що у французькій мові це обов'язковий вічливий елемент будь-якого спілкування. Bonjour, salut, bonsoir, coucou. А також, якщо ця людина для вас відома, вже ви вже з нею знайомі, це буде вічливо спитати «Ça va?» Все добре? Твої справи добре? І так, повторюємо для початку алфавіт. Алфавіт це такий як маркер, так, французької вимови. Тобто тут одразу відчутний, які трошки інші, м'якіші звуки, на відміну, наприклад, від англійської чи німецької. Отже, почнемо. А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Так. І сьогодні я розповім вам про топ-5 помилок фонетичних. Це ті помилки, найчастіше я спостерігаю у своїх учнів, у тих людей, що починали навчатися самостійно, так, або десь якось там на курсах вивчали, і для них залишились якісь моменти неясні, якісь щось завчилося неправильно. Отже, і перша помилка – це ті приголосні, які при кінці слів читаються. І так, щоб краще запам'ятати ці приголосні, є таке слово «люсіфер». Бачите, оце L, S, F і R здебільшого в словах читається. Чому я кажу здебільшого? Тому що завжди знайдеться якесь слово виключення, в якому, наприклад, не буде читатися. Так і так, наприклад, перша приголосна Л. Cheval, avril, sol, bal, molle, Noël, consul. Далі приголосна С. Але наприкінці слів ви почуєте її здебільшого як К. Sac, lac, blanc, truc, public, bec, choc. А хтось тут побачив помилку? Правильно, прикметник blanc читається без «с».
Отже, бачите, тут якраз у нас зустрілось це слово виключення. Далі F. Chef, neuf, cerf, tarif, relief, motif. Отже, тут всі F читаються наприкінці. Далі прикметник, далі о, приголосна R в кінці слів, ті випадки, коли вона читається. Hiver, docteur, fleur, pouvoir, miroir. Виключення R не читається. Це так спеціально підібрано, да, щоб ви бачили, що не завжди це правило. Тобто у французькій мові немає такого тотального правила. От тільки так і все. Ні. Завжди знайдеться якесь слово виключення, або в якомусь регіоні може читатися інакше. Наприклад, vingt 20, то може читатися в деяких регіонах читається vingt, а в деяких vingt. Тобто може бути по-різному. Couloir, retour. Ось так. Йдемо далі. Наступне приголосні, які здебільшого не читаються. Перша приголосна Б. Plomb, aplomb, radeau, surplomb. Приголосна Д. Grand, froid, pied, chaud, lourd. Приголосна Ж. Sang, long, pan, bourg, point. Приголосна Н. Дивіться, тут всі слова мають носовий звук, тому інколи вам може здаватися, що ви чуєте «н», але звернімо увагу, ми не кажемо матін, матан, ми не змикаємо зубки, ми робимо носовий звук а, н, matin, pain, vin, jardin, lapin, chemin. Ось так, тобто чіткої «Н» тут не має бути. Далі по, тут приголосна П, так, і такі слова, як по, лу, ку, сан, боку. Улюблене слово моїх учнів. Як ви думаєте, чому? Приголосна С. І в кінці таких слів С не читається. Gros, trois, temps, mais, bras. Отже, продовжуємо. І так, приголосна Т, яка здебільшого теж в кінці слів не читається. І ми маємо такі слова, як о, ша, ле, petit, paquet. Приголосна Х теж не читається. Prix, choix, deux, fois.
Roux, noix. Приголосна Z, не, рі, асе, ше, ду. Отже, ці приголосні здебільшого в кінці слів не читаються, але не забувайте, завжди може бути виключення. Я вам рекомендую здебільшого ці приголосні не читати. Якщо буде потрібно, так краще ви привчитеся або завчите це слово саме, що там читається. Тобто, здебільшого ми не читаємо. Далі. Носові звуки, les voyelles nasales. З ними завжди є якісь у когось проблеми, питання, і їх потрібно тренувати. Тобто це носовий звук, такий звук, при умові якого ви наближаєте звук в носик. Тобто ніби ви кажете такий звук, ніби у вас закладений ніс. Так, наприклад, ми можемо сказати О, да, це наше О, а французький носовий звук М, М, да, ніби мені заклала носик. Щоб по себе почути, ви можете дійсно отак от закрити носа і казати, ніби тут, тобто можемо розмовляти отак от, щоб звук і повітря виходило тільки через рот, і це буде більш такий чистий звук, так? А якщо буду казати ніс туди, чуєте, відчуваєте вібрацію, так, ви направляєте туди повітря, і тоді ми кажемо О, і пробували самостійно О, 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 та знаходимо в себе цей О. На письмі ми бачимо допомогу літер ОН і ОМ. Увага, коли після них потім не пишеться голосна. Тобто, якщо ми там, наприклад, побачили bon, bonne, та W, N, E, все, вже носовий звук зникає. Або навіть якщо відбувається зв'язка. Ну, там, наприклад, сполучник і, е, bonne, jolie, да? Тобто там буде зв'язочка, і носовий також відливається, зникає, тому що потім N, ну, стає читабельною. І так, слова перший, да, носовий звук М, ми це вже розібрали. В яких словах його гарно чутно? Non, bon, ballon, maison, pont, monstre. Monstre. Тобто у вас не змикається на монстра, ми не кажемо, ми кажемо мо, і то потім йде літера С. Monstre, monstre. Так? Далі носовий звук Он. Он. Широко відкриваємо рот, ніби хочемо сказати літеру А, але ми кажемо її чітко в носик. На письмі ми позначаємо такими літерами, як АН, ЕН, АМ і ЕМ.
І відчутно цей звук в таких словах, як sang, enfant, temps, grand, banque, ensemble, ensemble. І останній звук, найскладніший, це носовий звук «е». Е. Ніби знову ж таки ви хочете сказати звук А, але ви розширяєте губи в посмішці. І ви видаєте такий, да, навіть я б сказала, звук з діафрагми, тобто ви як напрягаєте прес, щоб його вимовити. А. На письмі пишеться такими звуками, буквами, як І, Н, А, Н, Е, Н, Ю, Н, Y, Н, І, М, І, Ю, і Y, М. І так, найяскравіші слова з цим звуком – це pain, vin, matin, chemin, plein, cinq. І так, носовими звуками розібрались. І так, головна тут помилка в тому, що намагаються вимовляти звук Н або М в носових звуках. Його там немає. Да? Тобто це не буде у нас ном, це буде ном. Не буде сан, сан, не буде пан, па, па. Зуби в кінці не змикаємо. І тоді вам буде легше вимовити ці носові звуки. Наступне – це така невеличка різниця між звуками Е і О. Да, дуже часта помилка насправді. Тобто ми бачимо з вами, що коли в нас є поєднання літер Е і ЕЮ, а також просто Е в простих таких односкладних словах, як ле і се. Тобто, чим відрізняється? Ви ніби хочете сказати «е», але тут в горлі, і при цьому ви робите губи трубочкою. Е, е, е. Відрізняється від звука О. Да? О більш такий відкритий, довгий О, Е, О. Да? І так, давайте почуємо різницю на таких словах. Ло, ло, се, со, фе, фо, ме, мо, те, по, те, то, в, во. Так? І найчаще це в таких словах des cheveux, des chevaux, е, о, cheveux, chevaux. Так, о, більш такий глибокий звук. Для себе можете відзначити те, що перший буде короткий, і дійсно дуже спрацьовує цей така порада, ніби ви хочете вимовити звук «е» в горлі, але робите губи трубочкою. Е, е.
А другий звук — це схожий на наш український звук О, такий глибокий і відкритий. Так, ідемо далі. Далі також у нас розповсюджується помилка, коли починаємо вивчати дієслова першої групи. І так, ми запам'ятовуємо не тільки першу, це стосується далі і другої, і третьої, але це треба вже на початку гарно запам'ятати, що третя особа множини il, elle, вони у французькій мові мають закінчення ENT, яке не читається. І так, наприклад, ми не кажемо il parle français. No, no, no. Ми кажемо il parle français. Ми не кажемо elles aiment le chocolat. Ми кажемо elles aiment, да, тут liaison, зв'язочка, elles aiment le chocolat. Il travaille beaucoup. Elle regarde la télé. Il joue au foot. Elles écoutent de la musique. Так, тут робимо з вами гарну зв'язочку. Elles écoutent de la musique. Ось так. Тобто третя особа множини, вони має закінчення ENT майже в усіх дієсловах. Виключення будуть там aller, faire та avoir. Ті, хто знають, знають, так, але здебільшого, так, це майже всі дієслова мають ENT закінчення, і завжди воно не читається. Це треба гарно запам'ятати. Наступне, це помилка, яку дуже часто саме плутають. Коли ж ми кажемо «й», а коли ми кажемо «л». І так, у французькій мові, якщо ви бачите «і» і дві подвоєні «л», тобто да, дві буквочки «л», ми читаємо це як «й» в усіх словах, крім, бачите, у нас нижче три слова виключення. І так, fille, pas fil, fille, тому що fil – це у нас буде провод. Famille, famille, papillon, papillon, Guillaume, Guillaume. І так, але є виключення. Це три слова, такі як ville, mille і tranquille. І зверніть увагу, всі слова, які походять від цих слів, також будуть виключеннями. Наприклад, ville, а також village, villageois, villa та tranquille. І це слово і його та слова однокореневі. Tranquillité, tranquillement, mille, а також million, milliard, billion. Million, milliard, billion. Ось так, це треба запам'ятати.
Ось так. Дякую вам за вашу увагу. Це були 5 найрозповсюдженіших помилок. Якщо вам сподобалося, пишіть мені, і ми продовжимо з вами навчання. Також, якщо у вас виникли якісь питання або ви бажаєте отримати тест для самоперевірки, напишіть мені, і я вам обов'язково його надішлю. Також я можу вам потім дати зворотній зв'язок, або якщо у вас з'явилися ще питання, звертайтеся, будь ласка, буду рада відповісти. А на сьогодні все. Merci beaucoup. Bonne journée.